J C B чи Manitou? Які баки частіше дають тріщини? Поки ви вирішуєте в коментарях, скажемо чесно, ремонтуємо однаково багато і тих, і тих. І ось свіжий приклад. Київська область, село Берестянка. Паливний бак Manitou уже нового зразка, але в опорному отворі характерна тріщина, що йде від навантаження на вузол кріплення. Тут добре видно класичну картину перевантаження. Тріщина прорізала стінку опорного отвору та пішла вниз по ребру жорсткості, по зоні, яка бере на себе основний удар від роботи машини. Матеріал уже розкрився, край розійшовся, і далі бак би просто тріснув по шву, як тільки потрапив би під чергове скручування рами. Щоб відновити його правильно, однієї латки тут недостатньо. Ми спершу промалювали контур вирізу, щоб технологічно вибрати всю пошкоджену ділянку і не створити нових концентраторів напружень у корпусі. Акуратно вирізали вузол кріплення разом із розірваним сегментом, так щоб мати доступ до тріщини зсередини. Після демонтажу основна частина роботи. Зі сторони внутрішньої порожнини бак повністю підготовили. Відкрили тріщину, зачистили край, сформували правильний паз. Далі екструзійне зварювання тим же матеріалом з контролем температури, щоб шов не був холодним і не дав порожнин. Проварили тріщину в повну глибину і залили полімер у зону навантаження, щоб повернути жорсткість вузла. Вирізаний елемент встановили назад і проварили двостороннім швом тим же матеріалом. Такий шов безпечний, міцний і не загрожує повторним розривам. Потім зашліфували, довели до заводського вигляду та перевірили герметичність. В результаті вузол кріплення повернув жорсткість, бак знову тримає форму і готовий працювати далі без ризику повторного розриву.